Досвідчених медиків відправляють на нуль. Щоправда, не рятувати життя захисникам, а тримати зброю в руках. Депутатка приголомшила заявою про зміни у війську. Цьому передувало гучне повідомлення про переведення двадцяти відсотків медиків у лави піхоти, а потім таке ж гучне спростування цих даних від Генштабу. Невже медичні сили на межі зникнення і хто насправді рятуватиме життя захисників? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Інформацію про те, що медиків в Україні починають переводити у штурмовики, підтвердила народна депутатка Анна Скороход.
По медикам це дійсно правдива інформація. І до мене так само безпосередньо зверталися медики, бо наказ був на переведення для е, тих, хто е, є в частинах забезпечення, в логістиці, в роті охорони. Але, на жаль, цих людей е, не коснулось переведення. Переведення зачепило звичайних лікарів, медсестер, реабілітологів у більшості, які ну ніяк не можуть стати піхотою, тому що у нас і так величезний брак персоналу в госпіталях, і всі про це знають.
Нардепка зауважила, що з її знайомого реабілітолога зробили стрільця. Такі рішення приймаються відповідно до наказів зверху.
По наказу це має бути певна кількість, там до двадцяти відсотків. Ви можете побачити у Мар'яни Безуглої цей наказ. Наказ сам Сирського, він імплементований головнокомандувачем медичних сил. От, і ми його начебто трохи призупиняли, але зараз вже лікарі знову телефонують і кажуть, що відбувається те саме.
Що ж цьому передувало? Скандально відома народна депутатка Мар'яна Безугла, яка раніше була представницею оборонного комітету у Верховній Раді, у соцмережах написала: Генштаб Зе Ес У розпорядився перевести одну п'яту частину медиків із військових госпіталів до піхотних бригад та опублікувала відповідний документ. Натомість у Генштабі заперечили заяву Безуглої. Речник Дмитро Лиховій у коментарі Радіо Свобода повідомив, що мова йде про посилення медичних служб у зоні бойових дій, тобто медиків будуть переводити в стабілізаційні пункти. А робити це будуть на ротаційній основі, тобто медиків відправлятимуть у відрядження, а потім повертатимуть на основне місце служби.
Хочу зробити важливе уточнення. Медики будуть задіяні лише на медичних посадах, при тому, що у медичних силах є й інші військовослужбовці, не лише медичного профілю. Медики ж будуть виконувати обов'язки у стабілізаційних пунктах бригад.
Натомість самі ж бойові медики вже почали публічно скаржитися і заявляти про те, що їх просто переводять без пояснення причини до іншого батальйону. Свою історію розповіла Юлія Куба-Сідорова.
Мою медичну службу розігнали, точніше, навіть не медичну, а евакуаційну.
Зараз стоять два нікому не потрібні броньованих джипа з ребами, з кисневими концентраторами, портативними підігрівачами для розчинів і так далі. Ще висять в повітрі шістсот п'ятдесят тисяч на наземний дрон для евакуації поранених з поля боя.
Вона зауважила, що за період служби у батальйоні врятувала багато людей, вивела навчальний процес та евакуацію поранених на зовсім інший рівень.
Після всього цього мені подзвонили, сказали, що переводять в інший підрозділ, і всіх моїх людей також розкидали в різні місця. Я поїхала на ка ес пе батальйону, щоб поговорити, і там на вході мені сказали – наказ Кубу не пускати.
Медикиня наголосила, що її перевели до іншого батальйону, в якому вона не хоче служити і просто не може бути ефективною.
До мене поставилися не як до людини, а як до скота. Ніхто не приніс вибачень і нічого в результаті не пояснив. Я тільки ходжу і гадаю, що стало причиною. Шукаю логіки. Але ніякої логіки, окрім того, що це диверсійні дії, підрив боєздатності мого батальйону і загальний розвал армії зсередини, я не бачу.
Ба більше, напередодні Юлія Куба-Сідорова оголила ще одну важливу проблему. Підрозділи залишаються без професійних бойових медиків та евакуації. Натомість замість них на фронт відправляють лікарів зі шпиталів.
Щось мені здається, ми прощаємось з медичними силами зе ес у. Дуже хочеться вірити, що це моє неадекватне сприйняття ситуації. Але коли глобально знімаються бойові медики з досвідом, а далі йде переміщення таким чином, що задачу бойового медика, можливо, завтра буде виконувати судинний хірург, то виникає багато запитань.
Медикиня переконана, що в умовах великої війни і недостатнього ресурсу живої сили використовувати лікарів на етапі евакуації недоречно.
Залишаємо бойові підрозділи без професійних бойових медиків і евакуації. Забираємо ще лікарів зі шпиталів. І виходить, що якщо поранений таки доїде в лікарню та буде операбельним, його хірург буде десь на евакуації і ніхто не прооперує. Добре, якщо не на штурмі посадки, але це не точно.
До слова, як заявив у липні командувач медичних сил зе ес у Анатолій Казмірчук, Україна за останні шість місяців підготувала близько півтори тисячі бойових медиків, але це значно менше за реальні потреби. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що скандально відома нардепка Мар'яна Безугла заявила, що призов жінок у військо має стати обов'язковим. Таку позицію вона обґрунтовує потребою навести лад в армії. Що відомо про настрої мобілізовувати українок? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а ми продовжуємо далі.
Офіцер бригади «Рубіж» Максим Таран заявив, що система комплектування війська зараз неефективна, тому зміни просто вкрай необхідні.
Давайте для перевірки відповімо самі собі на питання, чи проходять зараз по мобілізації необхідні люди, і кількісно, і якісно. Недостатньо, але чому? Чи недоліки є лише в роботі Т Ц К? Я думаю, що ні.
За його словами, так звані ухилянти не йдуть у військові підрозділи не тому, що вони не підтримують військових чи чекають на Росію.
Ні, просто вони перебувають в зоні комфорту, а на противагу багато хто мобілізацію сприймає як могилізацію. На такий стереотип повпливали і російські ІПСО, і наші внутрішні проблеми. Ми ж чудово можемо зрозуміти мотиви тих, хто боїться. Вони бояться не самої людини у формі з папкою, а що буде далі, що їхнє неідеальне здоров'я погіршиться, рідні залишаться без необхідної підтримки.
Натомість командир бригади «Чорний ліс» Олександр Попов заявив, що чоловіків треба брати у військо лише примусово, без будь-яких «але».
Коли ви говорите примусова мобілізація, да, е, ну, а яка вона ще може бути? Добровільна?
Оборонець зазначив, що бути чи не бути військовим – це питання свідомості кожного чоловіка.
Взагалі не розумію, е, як можна там сидіти десь е, і з якихось причин там не йти в армію. Бо чоловік в моєму світі, чоловік як такий, це він асоціюється з воїном і має захищати е, того, хто знаходиться з ним позаду і не може себе захистити. Тому, е, наприклад, якщо б я не був би там військовим все життя, да, і якщо б настала така потреба, я би, звісно, пішов.
За словами захисника, завжди були ті, хто прагнули тим чи іншим способом уникнути виконання обов'язку. Тому витоки ухилянства беруть свій початок не з України.
Примусова мобілізація має сенс, і без неї ніяк. Це було, якщо там поглянути в історію, там це було завжди. І були завжди ті, які з якихось причин уникали цієї мобілізації. Це не є чимось новим, що з'явилося в Україні.
Про ухилянтів емоційно висловився і командир батальйону сто сьомої бригади Магура Олександр Ширшин на позивний «Геній».
Я їх не поважаю і мені огидно жити з ними в одній країні. Це люди, які не заслуговують поваги, це люди, які не заслуговують взагалі на те, щоб мати те, що дає наша держава. І те, що вони кажуть, що мені дала держава, чомусь вивчились тут, працювали тут і чомусь до війни не виїхали з країни. Вони мали змогу отримати тут все необхідне для того, щоб вони отримали той рівень, на якому вони зараз знаходяться. Да, докладаючи свої зусилля, але умови були створені саме державою.
Натомість військовий юрист каже, що ухилянтами можна назвати далеко не всіх, а вживання цього терміну підриває стійкість і моральний дух українського суспільства.
Я вважаю, що цей термін в принципі, негативно, негативно впливає на стійкість і там моральний дух українського суспільства. Певний є відсоток людей, які дійсно підлягають саме кримінальній відповідальності за ухилення від виконання військових обов'язків, і їх вина доведена в суді. Всі інші називатись ухилянтами, скоріше за все, не можуть. Це таке попсове популярне слово сьогодні, яке для певної групи осіб несе негативне забарвлення і певний такий образливий характер. Для іншої групи осіб це якийсь прикол і викликає тільки сміх.
Невже нестача людей у війську робить із медиків піхоту та штурмовиків? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам з вами залишилося п'ять тисяч до двохсот п'ятдесяти тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!